Всем привет! Дане відео тільки для тих, хто проводить трансляції. Зараз ми поговоримо про додатки, які схожі на bigoLive. Я вибрав два таких додатка по своїй собственній шкалі пошлості. Один додаток більш пошлий, ніж bigoLive, а другий додаток більш пристойний, де не обов'язково свої прелісті на камеру виставляти, щоб нормально заробляти. І так, пошлий додаток у нас буде Танго. Там дев'яносто процентів ведущих націлені на те, щоб е, своїм прекрасним тілом привернути увагу мужчин і на цьому подзаробити баблішка в вигляді подарків і тому подобного. Офіційно, звісно ж, контент вісімнадцять плюс заборонено, но ніхто не контролює лічні переписки, лічні діалоги, ефіри приватні один на один і тому подобне. Тому там можна якось викрутитись і, транслюючи себе прекрасно, підзаробити. І другий додаток superlive. На superlive можна вести себе більш скромно. Звісно, там половина ведущих теж <clears throat> торгують своєю красотою, но там за контент вісімнадцять плюс реально банять, там не можна создавати неограничену кількість аккаунтів, як на Танго чи на bigoLive. Одна особа, один аккаунт. Якщо перестаралася своїми сісі-пісі, получила бан, і поки бан не знімуть, в ефір не вийдеш. Так що в обичних ефірах треба вести себе пристойно. Ну а в преміум ефірах можна вести себе як захочеш. А якщо ти вмієш красиво фліртувати, то ти можеш там заробляти більше, чим на любому додатку, який тільки можна знайти в інтернеті, навірно. Там на superlive така атмосфера, що контент вісімнадцять плюс вроді заборонено і відноситься до нього строже, но в той час за нього платять більше. Ну я нікого не призиваю таким займатися. Ви можете просто проводити ефіри, сидячи перед камерою, як в Тіктоці, і на цьому хорошо підзаробити. На superlive це реально. Дякую вам за вашу увагу. Ссылки на дані додатки будуть під відео. Реєструйтесь. Якщо ви будете в моєму агентстві, у вас будуть бонуси. Пока-пока. Будьте чемними, заробляйте на ефірах.